Заступнику, ідіть і будинками, так як 1,31 будинок зробив, зараз вже 9,60 будинок зробив. Це будинки, в яких досить велика площа квартир і високі стелі до стелі, тобто десь 3,80, йде перевищення споживання, норми споживання тепла. Друге, йде завищення площі. Тому, будь ласка, ми беззаперечно надаємо відповідно до закону дозвіл на встановлення індивідуального опалення. Всім будинкам, і такі вже є будинки. Є будинки, які взяли, то 1,31 взяв прямо в опалювальний період на початку листопада чи початку грудня місяця. Перейшли, ніяких питань до кого немає. Тому будинки ці дійсно вони більше споживають тепла, і ніхто взагалі ні на які будинки, цілим будинком підписуються люди, і, будь ласка, хай переходять на індивідуальне опалення. Нема заперечень цьому абсолютно.
А це обов'язково, щоб кожна квартира перейшла на індивідуальне?
Да, закон так вимагає, обов'язково.
Кожен. А якщо не може кожен перейти в будинку?
Якщо в будинку хоча б одна квартира не хоче перейти, значить, тепловик не припиняє споживання, постачання теплоносія.
Да. Якщо в будинку.
Згідно закону.
Я перепрошую депутатів не коментувати, якщо ви не знаєте чітко закону.
Ще можна?
Якщо, я перепрошую, ми вивчаємо питання, якщо є одна чи дві квартири, ми по них будемо окремо розглядати дане питання. Якщо виникає дійсно проблема, але давайте так, є діти, є спадкоємці, які мають, бо це їм піде, ця квартира їм залишається, це приватна власність. Тому, але якщо є окремі епізоди, що там немає нікого, що, ми знаємо варіанти вирішення цього питання. Я вам повідомив, шановні, давайте, сесія запланована, ніхто питання в порядок денний не вносив даного. Це питання не сесійне, це питання виконкому, тарифи, але в цілому практично всі, хто підпадає, отримують субсидії. Але є перевищення площі і перевищення норми споживання в окремих будинках. Тому це питання ми ставимо і даємо дозвіл. Це будинки по вулиці Попова, 9 городок, і тут Попова і Миру 1,31, 1,30, 1,32, ну, 4-5 будинків там. Оці всі будинки і інші будинки, якщо люди бажають, збираються будинком, підписують заяву і знімається, і далі питання вирішується, немає ніяких питань. Я це розумію, що є перевищення, є завищення. Тому
Сейчас поприносили. Там что, люди не соображают, которые сидят?
Ставте на обговорення.
Ставте на обговорення, Микола Степанович.
Или боятся, что не заработал?
Я перепрошую.
Микола Степанович, тарифи – це не тільки виконком. Депутати мають право скасувати рішення виконкому, бо у вас в виконкомі ваша більшість, і ви приймаєте все, що треба для вас.
Ну, я перепрошую, депутат Полупан, вам слово не надавали. І якщо ви не вводьте в оману громадян, ще раз кажу, ви не вводьте в оману громадян, бо я назву вам один приклад називаю. Оце вчора в мене була громадянка на прийомі, я з нею спілкувався, можливо, вона і зараз є. Васьковецька Віра Васильівна, будинок 132, квартира 8. Є така жінка? Є. От вона була в мене. Але яка картина там? Трьохкімнатна квартира велика, вона одна. Її надано субсидії 2984 гривні. І в грудні місяці їй треба було доплачувати 1387 гривень, а в січні 2388 гривень. Це йде, що там йде перевищення житлової площі. І перевищення, я перепрошую, можливо, і на 200 квадратів давати субсидії, і на 300. Є норма, держава визначила, яка норма споживання є відповідно до закону. Є норма, там і сверх норми дається, якщо одна сім'я, Наталія Івановна Шабеняк є. Будь ласка, ми зараз все це роз'яснимо, дамо інформацію. Воно немає підстав сьогодні зривати сесію і не приймати рішення, які заплановані. Дане питання не було заплановано в порядок денний. Хто це питання підняв, він міг заздалегідь, знаючи регламент, і внести в порядок денний, щоб його розглядалося.
А тарифы поднимать по запланованному можете увеличить.
Микола Степанович. Микола Степанович.
Да. Тим більше, на слідуючий четвер виконком, приходьте на виконком і будемо розглядати персонально. Тут я по кожному, от зараз на сесії, це буде тільки популізм. Всі хочуть знизити тарифи, хочуть знизити все, я це знаю. Але, вибачте, я можу навести десятки прикладів, де скільки хто отримує субсидії пільг. Не може безмежно все бути. Все безмежно бути не може. Тому тут є індивідуально. Будь ласка, приходять індивідуально до мене на прийом. Є Богачук Володимир Васильович, який веде житлово-комунальне господарство.
Є ще міська рада.
Є наші керівники комунальних підприємств.
А не один ми не можемо.
І ми діємо в межах закону.
І в законний спосіб. Друге питання, що ми не можемо тарифи зробити збитковими, тому що завтра нас посягне те, що посягло Смілу, Шепетівку і інші міста. Не розрахуватися за газ, це будуть відключені споживачі, тобто тепловик буде відключений від газу, не дадуть газу. І в нас це назрівало. І я приймав кардинальні міри, щоб це не назріло. По тарифах я стримував тарифи, оскільки можна було. І тарифи сьогодні, я попрошу, це ми будемо кричати, я ще раз кажу,
Микола Степанович, ставте на обговорення.
це ми будемо кричати, а тепер назву тарифи, які в інших містах.
Театр одного актера чи що? Ставте на обговорення.
Микола Степанович, дозвольте слово.
Олександр Сергійович, дайте мені тарифи по містах. А чи вони тут є, так?
Шановний Микола Степанович присутній,
Я перепрошую, я вам слово надавав?
я просив би...
Я надав слово вам, сказав, я бачив вас. Дозвольте, я завершу думку. Я надав вам зараз слово.
Микола Степанович, я просив би вас згідно регламенту відкрити сесію. Будь ласка, відкрийте сесію. Далі поставте, будь ласка, процедурним питанням питання надання слова комусь з ініціативної групи громадян для обговорення процедурним питанням. Ми його приймемо, заслухаємо представника ініціативної групи і продовжимо розгляд питань.
Все, дякую, я завершу.
Будь ласка, відкрийте сесію згідно регламенту.
Дозвольте, я перед тим, я знаю, я веду сесію, я веду. Значить, я хочу назвати вам тарифи інших міст.
Відкрийте, будь ласка, сесію.
Прошу уважно слухайте. Місто Шепетівка, Старокостянтинів, 1747 гривень за одну гігакалорію. Старокостянтинів, 1747 гривень за одну гігакалорію. Місто Шепетівка, 2127 гривень за одну гігакалорію. Місто Волочиськ, 1856 гривень за одну гігакалорію. Місто Славута, 1710 гривень за одну гігакалорію. Місто Полонне, 1747 гривень за одну гігакалорію. Отакі тарифи. Значить, Хмельницький, я перепрошую, Хмельницький має зовсім іншу систему опалення. Не ми її робили, її не переробиш. Це можуть кричати ті, хто в цьому не розуміється. Будь ласка.
Я проінформував вас, шановні жителі, в чому є проблема і як її вирішити. На сесії ми будемо кричати тут, обговорювати, буде популізму багато, але питання не вирішиться, ще я вам кажу. Це однозначно. Тому, шановні депутати і запрошені, відповідно до регламенту, зараз зареєстровано 28 депутатів з 34, сесію оголошую відкритою.